Поліція, відкривайте. Еф бі ай, open up.
Еф пе
Є хто-небудь? Алло, а що?
Алло!
Алло, тут можна сісти, а ну сядь. Уй, який ти у нас мощний. У мене такий диван колись був, кстати, я його помню.
Це крісло моєї, моєї бабусі.
Це крісло моєї бабусі, ти що мені тут гониш?
І моєї?
Взагалі-то, ні, то тільки моєї.
Та моя бабуся, що ти гонишся?
Та бабуся твоя, але крісло було моє.
Іди, іди геть, да.
Та пішов. А чого я голубий?
Капець тут кіцик. Диви, диви, який кіцик. Оті, поті, поті, поті.
Йомаю, кадзе, ай не кадзе, що ти робиш, що ти вмієш?
Де твоє? А де твої яйця, брат? О, кастрований.
О, кастрували. Чого в тебе речі літають, коли ти це його сідаєш? А ну дай мені потримати що-небудь, щось, кинь мені. Диви, як я, я, диви, як ти це тримаєш.
Я, розумієш, типа, я силою ду- думки це тримаю. Це та, це, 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 до речі.
О!
А! Та я, я, я та телевізор просто взяти хотів.
Сигнал пропав.
Ти що, дура, охує?
О, я тебе знайшов. Що ти там стоїш? Я помахаю тобі ручкою.
Оу!
Оу, Вася, що ти там забув вгорі?
Ти де? А.
Та я внизу.
Ага, замурували демони. Йдемо в підвал, що ли?
Ура, в підвал. Що ми будемо робити? Ого, реально підвал. Що ми робити будемо?
Шукати слендермена, конечно же. <laughs>
Ура! Уй, блін.
Я, я пасхальне яєчко знайшов. А це, по походу, до того кота.
Мать, куди ти біжиш? Ліфта тут немає, що ти в підвалі шукаєш? Як ти прис... А, добре. Тебе колінка будуть болі...
Ліфту.
Фіга ти мощно бігаєш.
Як?
Ща. Видиш?
<laughs>
<laughs> Пробіжка така нормальна. А ну потряси камерою вверх-вниз. А, я думав, то тільки ти предметами так фігачиш. Йо-майо, що тут затвориться? Ей, центрифуга срана! Тебе на секунду пропало земне тяжіння, і ти почав... Ой, Слендермена знайшли. В тебе фонарь.
Так, тут.
О, ти хто? Ти здох.
Він ще теплий, можна їбати.
Якраз мій колір підходить персонажа. Мені не дали вибору.
А, мастер!
Ей!
Оу!
Він і не йде. А йому похер, він нас не чує, значить. Орангутанг, ти де? Тут світла нема, тут можна якесь світло?
Пішов туди. Він пішов сюди.
Добре, най собі йде.
<laughs> А чи ти як ти на якогось <laughs> на цього ціпку похожий? Воно чує твої сліди.
Най чує, мені не дочую. Що це за прорва? Прірва?
Нам треба йти сюди.
Ти де? Ти де, не лякай мене, мені страшно самому ходити.
Темно в жопі.
<laughs> Ого!
Іди нахуй.
Ну ти не пред'являй так багато. Ого! Великий не що.
Реально Слендермен.
Сльондер, сльондер, шльондермен. Я бачити, як він мене і тебе схопити і вбити. Мені бути страшно, але я вижити. Я вижити тут тільки що зараз, і ти теж вижити.
Ти, блядь, іноземець, блядь, чи що?
Включи світло, як ти світло включив? Тут дуже темно. О, та нема його. Видиш, не видно. Так він тебе не чує, тож сказали, не дайте йому побачити вас. Що ти гукаєш? Ой, блядь. Опа. Іди геть. В смислі? Так він ж не рухався. Неправильний якийсь. Нам дали бракованого. Довгоногий хер. Ти мене не видів. Тому що ти лох, ти поняв? Іди сюди! Алло, алло! О! Било, бляха! Я ж під столом був, як ти мене знайшов?
Фіксуй.
Бро, який зачот, віддаю честь. Боже мій, який я сильний. Помахаю тобі рукою, помаши нам. У-у-у. Фіга ти в мене лагаєш, флексолагер.
Фіксуй.
Ух ти шо, ух ти шо, диви як.
Фіксуй, фіксуй. Де, де. Уф! Блядь, де пс.
Як ти відчуваєш, йомаю, а що так важко емоції? Йоу, який я мощний. F, прес F. Блін, за тебе треба. Та відкр... То я такий жирний, а, ти зараза. Я думав, я через своє тіло не можу відкрити ту фі. Все, цей бро нас не має трогати. Бля, іди най. Та не вбивай, чому я?
Падла, за що ти так з ним?
Реально. Ой, бля. Він бракований.
Да, добре. Ран.
Біги, біги. Срака тобі.
Тихо, тихо, хлопче, успокойся. Де я вообще?
І як це розуміти? Диви на ці рухи.
Оу.
Оу. Оу, який мощний.
Так, цього.
Ау.
Чу, алло.
Чо є? Чо ми дохнем, я не поняв.
Давай без смертей. Я хочу.
Реально, бро.
Надо, треба цей. Не страждати хернею і ти моє б***о зразу бити.
Можу тільки тобі, і то, якщо получиться. Мені твоя срака мішає пройти, а ну забери її. Жердяй.
Ти шо, хуй, сука?
Ні, я просто мощний, йоу.
Я... Алло! Швидше!
Все добре, я живий. Ти живий?
Сюда, <laughs> давай сюда.
Уй. У-у-у.
Де він? Де він?
Я...
Ззаду!
А, блядь, та я його тут видів, він тут і проходив. Я тебе не боюся, йоу.
Дивись, бо нас зараз виїбне.
Та хто його нема?
О! Він там, чекай. Він іде сюди.
Бро, його нема.
Він іде сюди, до тебе йде. Ходи до мене швидко. Що це за хуйня в мене?
<laughs>
Піхайся, блядь, піхайся!
Бігайся, бігайся.
Піхайся, блядь, сказав. Що це за, блядь, залізний вантус нахуй?
Вставляй. О, пішло. Тяни рычаг.
Куда ти? Камікадзе, ти куда? Там ж можна відродитись, ні? А, типу фонарик, гнида, ні? О, жопа тобі, жопа тобі, тікай! Фіга ти мощний. Вижива. А, йоп твою! Вижив, ти диви. Йоп!
Не лякай мене так!
Це ти мене налякай.
Я обісрався!
Як я родився? Нам не треба заново переходити то. Ура! Пішов нафіг, Слендермен. Я хочу на волю. Бро, від, відтепер я живий і у мене щось лагає. Я хочу танцювати.
А я бачу, що
А, рам-зам-зам. Ой, твою мать! Пішов геть! Ой, б***. Ти живий! Я не... Іди до мене! Іди сюди! Бля! Що це було? Ти де? Що це за чупакабра? Що це таке? Не пригай! Що нафіг? Все, іди, іди перший.
Донателло, ходи. Вилізай.
Мікеланджело, вилізь. Все, виліз, черепашка ніндзя, іди, досліджуй світ. Ти перший, після тебе. Іди, не бійся, я потанцюю. Включай, включай брейкданс, люто зажигай. О, ого! Та він лох. Ні, не мене! Ху-ху! А.
Їбало, їбало відгризли, блядь!
<laughs> Тобі сра...
Та не кусай мене!
А, ні.
Не кусай, не кусай!
<laughs> Ой, давай. Скільки протримається живим? Раз, два, три, два, п'ять, шість, сім. Ей, де він? двадцять один.
Підійди ближче!
Та то не чесно, він мав уже вийти.
Підійди ближче! Ближче підійди туди!
Во! Та нема його. А! Сам будь. А! Іди нафіг! Іди нафіг! Іди нафіг! Що ти гекаєш? Аж захекався, бідний. Ти живий, ні? Мені страшно, я не піду вверх. О, пише get into the library. Library. <gasps> Живий. Я шокований. Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. Чупакабри немає більше. Пожили і хватить.
Добре, чекай.
Ого, а це що за... А.
Бо, о, а, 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 в тебе тако, блядь.
А мені до лямпочки.
Встановіть їх в пусті слоти для електричних цепей.
Йоу, файно зачитав. Йо-моє, який ти low. Це не брейкданс, це low F P S.
ЛВП.
<laughs> Треба ті штуки ставити сюди, в слоти. А ну вставляй.
Вставляй, бери.
Ну я піду вста...
Іди, вставляй.
Ну давай. І взяв.
Ходи, встав мені, давай встав!
Ну. О! Працює!
О.
Роутер стоїть на місці. В тебе багато ідей появилося в голові. Видиш, лампочка горить над тобою сяє. Занадто багато ідей. Засильний генератор тебе розриває! В тебе явилась ідея. There just a book inside, don't pass your time.
Я хо... я... Давай я, давай я, давай я. Я... Я, я, хо, я, я, я хочу цю головойобку прийти.
Тут треба скласти слід від шини, да? Від машини, шина машини. Як ти розв'язував цю херню? Чо ти розв'язуєш, а я ні? А, я можу розв'язати? Та що за? Та що воно? А мо... Та я...
Пішов геть звідси.
<laughs>
Я що буде? Ща буде. Е... Ти де пропав? Це підстава! Як ти зміг, смів?
Міжнародного рівня.
Міжнародного. Я буду танцювати, поки ти тут робиш.
Я знаю. Я не танцюю.
Я лютий брейдансер.
Чекай, в мене вже го... голова кипить. Кипить голова.
Голова зламалася від головоломки.
Головойоб взагалі-то.
Головойобка заїбкала твою голову. Мені здається, що там немає якоїсь одної сторони.
Це спеціально отак. Є.
А, ого. Ми генії.
Соб...
А на що ти девайс? Що ти не. Ой-ой! Що ти там бігаєш, я тебе засік. Пішли, вуйко.
Шлюха.
Нас чекає.
А куда?
<laughs> Та кудась?
Вуйко, а сюди буйко то ставити, вуйко!
Ну нам.
Ну.
Та відкрили нам двері в підвал, пішли в підвал.
Та не буду я в тому підвалі жити.
Та мусиш, ніхто тебе не питав, дітей теж не питав. Куди ти біжиш? А, сюди. Що за голоса? Ти хто? А! Що це таке?
Імпостер, блядь.
Що то за цей чорнило бігає?
Ти імпостор. Імпостер.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Па-па-пам. Біжи з усіх сил, що є. Нема мене. Я сховався. Все. Він попущений. Ти де? Пішли моніки ставить. Він не нападе на нас.
А де? Де кабінет інформатики? Ін, і, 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 і,
Ти що за ш... Вау! Забери монітор. Я через монітор не вижу той во.
О, воно тут, чекай!
Да! Ух, то що ти мене лякаєш? Це говно мале, бач, бігає.
Так воно в тебе і залізло тоді.
Тобі в сраку воно зараз залізе. Подиви, яка дама тут. Видиш, воно стоїть і дивиться на те, воно нічого не зробить. Ти ж нічого не зробиш? Во, воно миле! Диви, я став на нього. Я з нею буду танцювати. Ву. Видиш? Вона нас не, не вб'є. Коротше, забий на нього, він нічого не зробить. Що ти на мене пялиш, а? Можна під низ подивитися? Во-во-во, у тебе що, немає того самого? Відійди та чуть-чуть, та я майже увидів. Ти куди? Нас малий кинув.
Диви, я запустив вінду.
Зараз будемо грати Need for Speed. Ти вернувся, малий! Ти вернувся! Привіт! А ти знаєш, що підгляда... підглядати нельзя? <gasps> Я знаю, що ти зробиш.
Я запустив комп'ютер, ходи.
Ходи сюди. Йо, ти куди пішла? До тебе баба йде. Ого, ніфіга види. Ти диви на неї. I saw a hidden, let's go there. Капець тебе з волоссям, конечно.
Чо, в чому прикол? Обернись, подивись на монітор.
Ву-ву-ву-ву! Що є?
Монітор подивись, я бачу жопу.
This is the end of the demo, thanks for play. Серйоз, проведи нас, о вища. Просто вища. Проведи. Куда? Єдина жінка, яка тут існувала, пропала. Та що, бля?
Тепер ми знову.
А! Малий виріс! Малий виріс! Лише мене! Не трожь! Та йди нафіг!
І жопа.
О!
Диванус! Талік, диванус!
Біжи! Ой, я впав. Лежу. Пропав. О! А! Та я лиш родився! Не, та так не файн. Та бля! Іду до тебе.
Жінка, ти де?
Жінка, її що, не буде більше з нами? А в неї такі параметри хороші були, якраз ідеальні, мені підходили.
Ти за, за низький для неї, ті, типа, вообще вона тебе б не, не...
Закрутив би їй brain. Вау! Я тепер можу змінити свою орієнтацію. Ура, я буду темним. Летісі гівісі. О, хер прийшов, я більше тобі не довіряю. Я тебе ростив як сина, а ти мене зрадив тим, що ти виріс і сказав, пішов ти нахер.
Не, брат, не йди до мене.
Ой, бля. Іди нафіг! Нафіг! О. Ой, бля, не дамся я живим тобі! О, здох. Ти валяєшся? О, так тобі й треба, хер. А ти що досі ходиш? Мале гівно. Навіть не дивись на мене так. If you need a computer, it's not installed yet, you can find a monitor in the... Що ти приперся? Я тут читаю. Шов нафіг звідси. Ой. Реально пішов. Та я не хотів так грубо до тебе, йоп. Бро, що нам робити? Яка наша доля?
Доля такова гра пройдена.
Йоу. Та дивись на нього, не на мене. Дивись на нього, як він танцює. Ти поняв? Який лютий брейкдансер. Та не на мене дивись! Та не дивись на мене, на нього дивись. Та на нього! О, молодець. О, пішло, пішло, то що за хуй получай? Йоу, який метал пішов. Диви, в тебе фанат появився. Мені здається, бро у шоці. Ха-ха, він сказав, ну його нахер. Що від тебе охренів від такого повороту.
Він вже хує, да.